Кожен день тут. <laughs> Кожен день тут сидим, звісно.
Так? І оце щодня тренуєтесь?
Тренуємось не щодня, тренуємось по можливості один раз в тиждень, як виходить, то два рази на тиждень. Цей спорт держиться на ентузіазмі, на сто відсотків. То саме важче – це зібрати команду всю в збір. Ми всі працюємо, всі на роботах працюємо, але кожен вечір після праці година-дві треба присвятити увагу тут мотоциклам усім, і приміщенню, і території.
А ким ви працюєте?
<laughs> Кур'єром. <laughs>
Чи двадцять третього, чи двадцять дев'ятого року у Франції зафіксовано перші матчі мотобольні. На цім стадіоні були товариські зустрічі збірна Болгарії, яка зараз не приймає участь, а раніше тоді, як ще, як я приймав участь ще тут, як грав під час Радянського Союзу, збірна Болгарії, тут збірна Англії, яка, якої зараз теж, теж немає.
Під час радянського.
Це тут на цім стадіоні були, до нас приїжджали. А це в нас тут займаються, займається наше молоде покоління. Оце, да, да, з, з, будуть з усіма.
Вони зараз будуть тренуватися також?
Оце в нас тут таке, ми їм построїли приміщення, де і зимою тут можна протопити, і...
А скільки хлопцям років?
А хай вони вам скажуть.
Давайте. чотирнадцять-сімнадцять років, да?
Да.
Подобається вам займатися? Що найбільше подобається, розкажіть.
Падати, да? <laughs>
Як взагалі вистачає сил, наснаги приїжджати на тренування щотижня, там, після роботи, відриватися від справ?
Поки що хочеться, то приїжджаємо, шукаємо час, знаходимо і тренуємось. Найважче відігруватись, як програєш.
Які плани на майбутнє?
Будемо старатися виграти чемпіонат, кубок.
Чотири польових гравці і один воротар. Чотири періоди по п'ятнадцять хвилин. Через центр поля обов'язково треба переходити через лінію з пасом. Порушення правил. Є зелена карточка на дві хвилини, гравця вилучають з поля. Є карточка, яка вилучає, може вилучити його зовсім. Це червона.
Обладунки практично одинакові в усіх, але вес різний. Тут це, считай, ну так називають її крага. В кожного вона опять же різна, в кого пластика, в кого шкіряна. Раніше шкіряні у усіх були. Під низом, да, наколінник, защита, наколінник тут, да, і налокотник. Більше нічого такого нема.
І шолом.
Ну, це обов'язково.
От якщо брати м'яч, оце сто євро коштує один м'яч. Отакий от мотоцикл, оце от дев'ятий номер, оце от сьомий номер і ото третій номер. Це мотоцикли, кожен коштує без розтаможки, просто в Іспанії, де ми їх беремо, вісім тисяч шістсот євро. Оце він кожен коштує один.
Цеп спав, натяжителя вже немає, прийшлося його укорачувати. І змазав цеп, зараз буду пробувати.
Є якісь обов'язкові елементи, які потрібно зробити перед тренуванням з мотоциклом?
Так, обдивитися, чи все прикручено, чи защита не відпала.
Ми маємо ці мотоцикли, дякуючи нашому генеральному спонсору Сергію Васильовичу Іващенко, який нам ці мотоцикли придбав і подарував. Якщо брати по запчастинах, по резині, по горюче-смазочних матеріалах, дуже велику допомогу нам надає наша Мачухівська територіальна громада на чолі з головою Білоконем Валерієм Васильовичем і депутатським корпусом, які люблять цей спорт і нам допомагають.
А в цьому році е, шість гравців поїдуть за кордон на змагання.
Плануємо, плануємо, чемпіонат буде в Франції проводиться, але перед цим нас запрошує Кретінга, Литва, не, ну, як Кубок чемпіонів, буде Пума Купенхейм, Германія, з Франції команда, чемпіон Литви Кретінга і Дружбу запрошують перед чемпіонатом Європи, там з них пограти, і, ну, як і потренуватися, і пограти можна.